Сьогодні по-швидкому буду готувати тушену капусту із грибами. Включаю плиту. У морозилці були, була зажарка, висипаю в казанок. Робила на Новий рік рулет печінковий. Хотіла запхати багато, не вийшло. І вся начинка вилазила. Ну, чого її викидати, коли її можна використати? Так, висипаю капусту, уже нашинковану. Посолю, поперчу. Хочу додати копченої паприки трохи і хмелі сунелі. І цього разу мені хочеться все-таки додати ще лаврового листа. Невеличких два листочка. Перемішаю. Томатну пасту розвожу кип'ятком, щоб вона швидше розчинилася і швид... легше мішати було з капустою. Трохи більше бухнула води, ніж хотілося. Ну, нічого, випаруємо на великому вогні. О, виливаю.
А тепер висипаю гриби. Гриби були піджарені з цибулею, теж кудись не поміщалися, положила в лоток. Вони вже готові, я їх перемішаю, щоб трошки смак дали. Хвилинку потушкувалися, виключаю, все готово.